Всім привіт! Зараз покажу, як я квасю свої грузді. Дивіться, оце 3 дні я їх вимочувала, вони вже почищені. Звісно, що трішечки змінили колір, нічого страшного в цьому немає. Протягом 3 днів частенько змінювала воду, раза 3-4 на добу. І зараз ще раз промию і далі поетапно покажу, що я з ними роблю. Спочатку вам скажу, що я їх квасю гарячим способом, щоб потім мене не лаяли, не казали, це не солені, не мочені. Вони виходять так, як і хрумкі, смачні, як огірки, і зберігаються в прохолодному місці під капроновою кришкою. Тобто, якщо плануєте таким способом, але він мій найулюбленіший. Тоді дивіться далі. Так, наші намиті грузді беремо і ріжемо, дивіться, отакими ось кусочками, смужечками. Тобто нічого складного немає, абсолютно. Як вам зручно, як вам подобається. Всі їх перерізаємо. Далі наші грибочки ми закидаємо в воду, даємо закипіти, додаємо трішечки солі, додаємо, отак я додаю, відверто кажучи, просто на око, отак, трішечки, ну, може грам 50 оцту, і варимо це все 30 хвилин. Поки грибочки варяться, беремо, стерилізуємо банки, можна літрові, півтора, двохлітрові, можна навіть трьохлітрові. Готуємо також, ріжемо кропчик і отакими пелюстками я нарізала часник. На дно баночки поклала гілочки кропу, ще лаврового листу поклала і перець, чорний горошок. Можна свої спеції, які ви любите за смаком. А далі кожний шар грибів ми будемо пересипати кропом, сіллю і часничком. Ну, я вам більш покажу детально далі. Далі гриби з тієї водички, які вони варилися, потрібно відсідити. І дивіться, в кожну баночку кладемо отак шар грибочків, закладаємо, можна гарячими, нічого страшного, якщо вони у вас охолонуть. Далі присипаємо отак сіллю, не бійтеся, солоними вони не будуть. Так, присипали. Далі сюди закладаємо кропчик і чесничок. І так до самого верху. Знову закладаємо грибочки. Так, трішечки можете підтрамбовувати. У мене банка, гриби гарячі, тому трішечки запотіла. Отак, знову. Знову присолили, знову кріп і знову чесничок.
Ось грибочки повністю вже по баночкам розклала аж до верху. Верхній отак от шар також поклала кріп, поклала часничок. І тепер до них готую розсіл. На літр води 2 чайні ложки солі. Ну, от саме 2 чайні ложки солі. Звісно, що можна, мабуть, 1 столову, але так, як в оригінальному рецепті. Зараз закипить і будемо заливати гриби. От нарешті і все. Закриваємо банки пластиковими кришками, у мене там ще будуть такі під закрутку. І залишаємо їх до повного вистигання. Коли вони вже будуть холодні баночки, сміливо ставимо їх до холодильнику або до погріба, ну, кому куди зручно. І через місяць у вас будуть дуже смачненькі грибочки. Хтось починає і раніше їсти, потім що взяли їх звідси, звісно, що без розсолу цього, насмачили собі в тарілку, додали туди запашної олії, додали за смаком, кому що більше подобається, або часнику, або цибульки. Боже, за вуха не відтягнеш, ну, принаймні у нашій родині так. А ще знаєте, що подумала? Наступну партію, от через 2 дні буду також от таким чином солити. Додам ще гіркого перцю, саме оцього стручків. Ну, придам такої пікантності і гостроти. Так що, якщо будете таким способом закривати, спробуйте, думаю, не пожалкуєте. До зустрічі!